Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді електровелосипед потужністю триста п'ятдесят ват. Його загальний вигляд. Ну і коротко про велосипед. Оснащений триста п'ятдесят ваттним двигуном, безщітковим. На аварійний випадок прямий привід цепний. Якщо сяде акумулятор, можна педальками покрутити. Так. Колеса два сімдесят п'ять на десять, передні і задні. Панель. Зараз так. Панель більше у відсотках, показано заряд. Світло. Повороти. Сигнал. Потужність. Так. Модель оснащена сигналізацією. Безключовий доступ. Зараз так розложимо. Це щастя. О. Ключі для заводки. Цей ключик просто з лампочкою. Він призначений для замикання заднього колеса. Тобто, отак. Замкнули колесо і воно заблоковане. Все. Розімкнули. Також присутня сигналізація. Тобто ставимо на сигналізацію. Хтось прийшов, потеліпав його, він розстроївся. Все. Безключовий доступ. Тобто два рази нажимаємо і без ключів працює.
Це із набору функцій. Також, що важливо в даній моделі, зараз таки розгребусь, які тут ключі куди. Не цей, не цей, а цей. О. Важливо в даній моделі акумулятори йдуть в пластиковому закритому боксі. Тобто, якщо попаде вода, а вода зазвичай попадає, то всередину на акумулятори вони захищені, нічого не потрапить. Так. Модель від одного заряду їде до тридцяти кілометрів, максимальна швидкість двадцять шість кілометрів на годину, допустима вага до ста двадцяти кілограмів. Також, в залежності від зросту, можна докупити штир і відрегулювати висоту. Тобто вище, нижче, в залежності від зросту їздока. Так, ну забув, барабани, гальма закритого типу. Чим добре, що багнюкою не закидає. Гальма вони працюють безвідмовно. Ну і з зручностей передня корзинка. Тут такий веселий дядько, це у нас зарядка. Заднє, заднє сидіння для перевозки дітей, підніжка, зеркала для зручності. Ну, в принципі, все. Дякую за перегляд.